Доброго ранку, моя чарівна дівчинка! Сьогодні ми починаємо нашу неймовірну подорож у пошуках джерела щастя, твого власного джерела, з якого ти напуватимешся щодня і завжди відчуватимеш себе щасливою. Сьогодні наша подорож матиме приємні подарунки, тому що вже сьогодні ти будеш почувати себе впродовж дня набагато щасливішою. Бо саме сьогодні ти позбавишся від усіх заборон і хибних уявлень, які заважають тобі бути щасливою, відчувати щастя в кожному моменті свого життя. Тому сьогодні я хочу, щоб ти теж захотіла і дозволила собі бути щасливою. Дозволь собі бути щасливою. Прибери усі внутрішні і зовнішні заборони, прибери усі хибні уявлення і проживи цей день у щасті. Зараз я пропоную тобі зробити глибокий вдих носом і на видосі ротом закрити очі. Вдих, видих. Розслабляємося. Розслабляємо тіло, розслабляємо плечі, розслабляємо живіт. Повністю розслабляємося. Забуваємо про існування абсолютно всіх проблем. Ти ніщо. У тебе немає бажань, у тебе немає завдань, у тебе немає знайомих, у тебе немає сім'ї. Зараз ти ніщо і все. Починаємо. Уяви кімнату, пусту кімнату, в якій є лише вікно і скриня. Побудь трішки у цій кімнаті, відчуй себе. Якого кольору стіни твоєї кімнати? Яка вона простора чи маленька? Побудь в ній трошечки. Як ти себе почуваєш у пустій кімнаті?
Подивись на скриню. Яка вона? Велика, мала, з візерунками, сталева, дерев'яна. Що це за скриня? Як ти думаєш, що в ній? У цій скрині знаходяться усі заборони і хибні уявлення, які заважають тобі бути щасливою. Зараз ми відкриємо цю скриню. Відкривай. Відкривай і діставай ці заборони. Подивись на них уважно. Що це за заборони? Не на часі бути щасливою. Недостатньо грошей, щоб бути щасливою. Недостатньо талановита, щоб бути щасливою. Чоловік хмуряк. Діти дратують. Що там у твоїй скрині? Я даю тобі час, щоб ти подивилася, усвідомила, які твої особисті заборони лежать у твоїй скрині. А тепер, коли ти чітко все побачила, пригадала, дістала, відкривай вікно. Відкривай вікно і викидай ці заборони через вікно. Все, більше не потрібно. Одну, другу, третю, четверту, п'яту, все, все, все дощенту викидай. І скриню цю теж викидай. Не бійся, ти нікому не завдаси шкоди. Просто все хай летить через вікно. Зробила? Молодець. Тепер в кімнаті залишилась тільки ти і все. Ти і знову пуста кімната. Навіть скрині вже немає.
І зараз я дам тобі дуже приємне завдання. Наповнюй цю кімнату щастям. Що дарує тобі щастя? Книжка, кава, усміхнені щасливі діти, люблячий чоловік. Що? Наповнюй. Ти можеш її наповнити дощенту. У тебе є для цього час. Давай. Тепер, коли твоя кімната повністю наповнена щастям, дозволь собі відчувати це щастя щодня, щомиті. Зрозуміло, що не можна бути щасливою щомиті, але щодня, кілька разів на день, декілька разів на день можна відчувати себе щасливою. І сьогодні дозволь собі бути щасливою. У кожній своїй миті дозволь собі бути щасливою. Готуючи сніданок, дозволь собі бути щасливою. Йдучи на роботу, дозволь собі бути щасливою. Працюючи, дозволь собі бути щасливою. Повертаючись додому, дозволь собі бути щасливою. Проводячи час з родиною, з коханим, дозволь собі бути щасливою. Саме сьогодні. Саме сьогодні і від сьогодні ти обіцяєш собі дозволити собі бути щасливою.
А зараз зроби глибокий вдих носом, видих ротом, відкрий очі, усміхнись, подякуй за те, що цей день настав, цей перший день твого найбільшого щастя. І з кожним днем ти будеш почувати себе все краще, краще і краще. Люблю. Муа.